Вітаємо вас на нашому ютуб-каналі. З вами Віра Шестакова, і у сьогоднішньому випуску поговоримо про таке. Своя квартира. У Польщі запустять іпотечну програму «Перше мешкання». Інформують та консультують. У Гданську розпочав роботу інформаційно-консультативний пункт. Солідарні з Україною. У польському місті на знак солідарності вимикатимуть вуличну ілюмінацію. Світло українським дітям. Поляки збирають ліхтарики, щоб подарувати дітям з України. Нову житлову програму для осіб до сорока п'яти років на першу квартиру представив міністр розвитку і технологій Польщі Вальдемар Будда. Мова йде про два рішення. Перше – безпечний кредит під два відсотки. Друге – житловий рахунок. Держава доплачуватиме кошти до кредиту протягом десяти років. Немає обмежень щодо площі житла. Сума кредиту становитиме п'ятсот тисяч злотих для одного домогосподарства та шістсот тисяч злотих для батьків, подружньої пари або одного з батьків, які виховують дитину. Однією з умов є те, що це має бути перша квартира. Якщо хтось мав або має квартиру, то не зможе скористатися цією програмою. Скористатися програмою «Перше мешкання» можна буде не пізніше третього кварталу дві тисячі двадцять третього року. Видатки на неї заплановані у розмірі вісімсот мільйонів злотих у двадцять четвертому році та близько півтора мільярди злотих у дві тисячі двадцять п'ятому році. Детальніше зможете прочитати у статті на порталі Nasha Polsha точка пе ел. Лінк буде під відео. У Гданську відкрився інформаційно-консультативний пункт від поморського воєводи для біженців, які залишили Україну у зв'язку зі збройним конфліктом. Пункт знаходиться у знайомому для багатьох мешканців Гданська так званому «Зеленяку», офісній будові зеленого кольору біля залізничного вокзалу за адресою вулиця Вяли Пястовськія, один. В інформаційному пункті ви зможете вирішити юридичні питання та адміністративні процедури, пов'язані із перебуванням та легалізацією у Польщі. В пункті також працює спеціальна поморська гаряча лінія за номером сімсот тридцять чотири сто сімнадцять триста сім. Телефонувати можете з восьмої до двадцятої. У Кракові дванадцять днів поспіль вимикатимуть світло на знак солідарності з Україною. В польському місті Краків від двадцять першого грудня поточного року до першого січня дві тисячі двадцять третього року в шести місцях на хвилину вимикатимуть ілюмінацію. За повідомленням прес-служби магістрату Кракова, підсвічування Великопольського палацу, базиліку Святої Марії, вежі ратуші, суконних рядів, кургану Костюшка та пішохідного мосту отця Бернатека буде вимикатись на хвилину впродовж дванадцяти днів. Таким чином, місто продемонструє солідарність з Україною, де досі триває війна. До кампанії «Вогні для України» долучатиметься все більше міст світу. Короткочасне вимикання світла має привернути увагу до блекауту, тобто повного припинення електропостачання в Україні.
Поляки хочуть зібрати чотири з половиною мільйони ліхтариків для українських дітей. У Польщі розпочалась акція зі збору ліхтариків для дітей з України. Першу партію ліхтариків близько двохсот тисяч штук мають передати українським дітям до сьомого січня. Організатори акції хочуть, щоб кожна дитина, а їх зараз в Україні проживає близько чотирьох з половиною мільйонів, отримала на Різдво ліхтарик. Ліхтарик разом з батарейками можна привезти або відправити до фонду «Юнітерс» чи доставити в штаб добровільної пожежної дружини. Партнерами акції є, зокрема, Посольство України в Польщі, Об'єднання українців у Польщі та Скаутське товариство Республіки Польща. Під відео буде детальна інформація, як та куди можна доставити ліхтарики для українських дітей. Сьогоднішній випуск завершимо лише однією порадою. Порадою провести свята поруч з найближчими для вас людьми у мирі та спокої, зі світлом, водою та всім тим, що у двадцять першому столітті просто не має права зникати. А як матимете час, то підписуйтесь на наш канал, коментуйте, тисніть на дзвіночок, ставте лайки і до наступної зустрічі на нашому каналі.